In the sterile glow of the operating room.
Голкотримач от з такою V-образною формою руків'я. Вона в порівнянні з руків'ям по типу Шторц, бачите, вона більш ергономічна, вона так трошки зігнута от в даному випадку. Дуже легкий, дуже зручний. Кремальєра також розташовується під указательний палець. Але в чому тут фішка? По-перше, він розбірний, бачите? От, так він розбирається і так же легко. Він не повністю розбірний, але це все одно дозволяє дістатися от цієї полості. Ось, дуже легко він збирається. Ось. У нього також є запас по кремальєрі, бачите? От я не встановлюю, ще скільки у мене запасу тут. Також міцно він тримає голку і нитку, але головна фішка в чому заключається? От бачите, зараз він працює з кремальєрою. Якщо я відхиляю цей курок, да, то він повністю працює як голкоприйомник. Бачите, він не становиться на кремальєру. І в даному випадку його можна використовувати в лівій руці для того, щоб перехоплювати голку чи нитку, створювати вузли. Ну, дуже-дуже такий зручний.